Рідна людина повернулася з полону і тепер дуже чутлива в цей важливий період адаптації після неволі. Як можете допомогти ви? Дайте людині можливість робити власний вибір навіть у малому. Відновлення здатності ухвалювати рішення допоможе повернути впевненість.
Як же сильно ми всі за тобою скучили. Знай, ми підтримаємо твої ініціативи і бажання або їх відсутність, бо важливо тільки те, що ти повернувся і зараз поруч із нами.
Дивись, це ж Олег, Василя син, твій колишній учень. Яке щастя! Хлопчина живий із полону повернувся.
Навіть невинні прояви близькості, що раніше були приємними, тепер можуть викликати дискомфорт. Важливо запитувати, що є прийнятним для людини, і поважати її відповідь.
Олеже, сину, ми такі раді. Як же ми за тебе молились? Чи не проти ти, що я тебе обійму? Нічого, якщо ні, я все розумію.
Та давайте, Галина Василівна.
Рідна людина повернулася з полону. Будьте готові з терпінням прийняти те, що у звільнених може виникнути потреба відчуження. Це природна захисна реакція, що допомогла людині вижити в неволі. Щоб це подолати, потрібен час. Не намагайтеся прискорити емоційне зближення.
Я навіть не уявляю, що ти пережив. Захочеш поговорити, я завжди поруч. І я підтримуватиму тебе без зайвих запитань і розмов. А як ні, мені достатньо того, що ти знову тут і знову в безпеці.